Друзі, всім привіт! Залишаються лічені години до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і початку, сподіваюсь, щасливого і насиченого позитивними, лише позитивними моментами дві тисячі двадцять п'ятого року, року змії. Я щиро вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам бути здоровими, бути щасливими, бути сповненими тільки радощів, тільки якихось позитивних вайбів. Щиро вас вітаю. Нехай всі ваші рідні будуть поруч. Нехай нас, нарешті настане мир. Нехай нарешті настане Україна, перемога України. І сьогодні ми святкуємо по-домашньому, лише вдвох. Ми нарядили ялиночку, приготували лише кілька салатів. У нас така шторка, наш стіл, ще кілька салатів доготовуються. Я у сукні, ну, знаєте, це ніби як такий, м, така традиція. Ми ходимо щороку весь рік у трусах <laughs> або в майках, не знаю, ну чомусь домашньому, але у новий рік, у цю саме мить ми повинні бути в найкращому вигляді. Який аромат я сьогодні вибираю? Я довго насправді думала про аромат свого дві тисячі двадцять п'ятого року, початку цього року. Я е, кілька днів ходила, думала, що ж я виберу. Врешті-решт я вибрала цей аромат, це La Vie est Belle L'Eclat. Це знята, на жаль, версія, але вона настільки для мене позитивна, настільки м, світла, настільки радісна, це Fleur d'Orange, це білі квіти. І, знаєте, у мене була думка щодо іншого аромату, який більш такий іскристий, більш насичений. Але м, я думаю, що все ж таки я зустріну свій дві тисячі двадцять п'ятий саме в La Vie est Belle, життя прекрасне. І сподіваюся, до речі, воно таким і буде. А, тому сьогодні аромат у мене La Vie est Belle, саме в версії L'Eclat, як м, надія на початок чогось нового. А, так само, <laughs> ем, я не знаю, чи ви загадуєте якісь бажання. Бажання я ще загадала двадцять першого грудня, коли це був, е, було, був день зимового сонцестояння. І е, я вже третій рік загадую бажання, дванадцять бажань у новорічну нову кульку. Е, ще є такий у вас шанс, можливо, ви захочете. Я поділюсь, якщо ви напишете е, у коментарях, саме нова повинна бути кулька, яку ви цьогоріч придбали, і ви можете ще загадати. Я все ж таки ще вірю, що можна загадати бажання і на папірці саме у Загубила сережку, зараз почіплю, але а, все ж таки, а, я вірю, що бажання загадане саме у перехід часу, яке ми підпалюємо <laughs> і потім випиваємо, ну це, знаєте, це такий ще з дитинства, що наші бабусі, матусі всі загадували, і я все ж таки вірю в те, що воно обов'язково здійсниться, і саме, власне, від вас це і залежить. Якщо ми будемо загадувати і будемо діяти, то обов'язково воно має здійснитися, це бажання, це ваша мрія. Тому я щиро вам бажаю здійснення всіх ваших мрій. А, нехай цей рік буде переможним для нас. Всіх вітаю з Новим роком, всім бажаю всього найкращого. Люблю, цілую, залишайтеся зі мною. Я сподіваюся, що все ж таки у нас наступний рік буде більш продуктивним з точки зору мого е, каналу і в Телеграмі, і в Ютубі. Тому підписуйтесь, якщо не підписалися, залишайтеся, якщо ви вже давно підписані. Я всіх вас люблю, всіх обіймаю і всім, всіх з Новим роком!